59 тисяч доларів вам потрібно заплатити, щоб купити однокімнатну квартиру в ось такій хрущовці в Києві. Такі реалії зараз ринку нерухомості. Що думаєте стосовно ціни, пишіть в коментарях. 4 дня, щоб ви розуміли, нам знадобилося лише, щоб продати квартиру ось тут на першому поверсі. Це у нас локація біля метро Берестейська. Ось тут багато таких хрущовок. Це, до речі, у нас панельна хрущовка. Квартира сама знаходиться на першому поверсі. Було багато переглядів, 4 дня і все. Квартира продана навіть без торгу. Як з ціною 59 тисяч доларів ми вийшли в рекламу, так і відповідно її було продали. Сама квартира площею 45 квадратів. Колись це була двокімнатна квартира, але її перепланували в одну кімнату і кухню-вітальню. Величезною перевагою цієї квартири є ось така установка, що забезпечує повністю безперебійне світло, навіть коли є відключення. Це дуже важливо. Далі тут було невеличке перепланування. Зробили ось така у нас відповідно ванна кімната і невеличка ось така зона, тут де пральна машина і всякі технічні засоби. Зробили велику кухню-вітальню, як насправді дуже часто в хрущовках роблять, тому що там одна кімната прохідна, дуже часто роблять саме ось таку кухню-вітальню. По ремонту, як ви бачите, повністю стан заїхати і жити, нічого там дороблювати критично не потрібно, можна відразу уже проживати, заселятися. Дана квартира продавалася у нас без комісії. В телеграм-каналі перейдіть, подивіться, там ще дуже багато і все, звичайно ж, без комісії. І ось така спальня, дуже світла, дуже багато світла. Ми зараз знімаємо, у нас тут 11 година дня. Як ви бачите, дуже багато світла. Ми знаходимося в пішій доступності до метро Берестейська, при цьому всьому в 3 хвилинах пішки до парку Нивки, дуже великого парку з декількома озерами. Тому локація цікава і, відповідно, не знадобилось нам багато часу, щоб реалізувати цю квартиру. Хто хоче так само швидко та вигідно, пишете слово «продаж» нам в коментарі.